О дев'ятій ранку кропивничанка Надія Паливода стоїть на площі перед міською радою, тримає плакати з написами «Голодую проти знищення центрального скверу Ради Макдональдса», «Це знищення, а не реконструкція».
Я вважаю, що я маю право висловити свій громадянський протест проти того, що відбувається, тому що е, фактично ми залишимося е, без єдиної зеленої зони в центрі міста. Вона, да, там кажуть, що це реконструкція, але подивіться, тут у мене от чітко намальовано, е, скільки, скільки скверу буде закатано в асфальт.
Каже, голодуватиме, скільки дозволить здоров'я. Показує фотографію, на якій зафіксувала вагу перед голодуванням.
Я працюю в другу зміну, і в першій половині дня я можу бути тут, а в другій половині дня я йду на роботу, тому, ну, я можу це суміщати.
Такий вигляд нині має сквер «Центральний». Його територія огороджена парканом, ворота зачинені. Біля паркану продає квіти Світлана Сулейманова. До його появи, каже, торгувала у сквері.
Не знаю, как оно будет.
Не знаю, як воно буде тут, що вони будуть, чи буде краще від цього будівництва.
Кропивничани, з якими спілкувалася знімальна група про реконструкцію скверу і появу тут кафе, кажуть так.
Я би хотіла бачити його більш благоустроєним, але сквер має бути сквером. Якщо аварійні дерева дійсно аварійні, їх треба прибирати, бо це загроза. Я, в принципі, проти Макдональдсу. Як харчування. Туди йдуть діти, от мене внучка, вона ще й чотири роки немає, але вона знає, що таке картошка фрі, і вона її вимагає.
Оце треба було побудувати не отут, а он там на четвер... на п'ятому поверсі міської ради Макдональдс. Що вони туди його не построїли? Там. А? Тут люди ходили, віддихали якось ввечері, щось. А то таке.
Його треба все-таки змінити. Він в плачевному, як на мене, стані, і як для центра міста це є великим мінусом.
Тут стихійний ринок. Я думаю, що в центрі міста для стихійного ринку ну це не місце. Я за реконструкцію скверу, тому що всі прекрасно знають, в цьому сквері не було відпочинку нормального.
Щодо будівництва у сквері подали позов в суд, каже адвокатеса Олена Резніченко.
В суді ми оскаржуємо договір, який був укладений. Справа в тому, що міська рада вирішила надати цей сквер в оренду для того, щоб орендар його привів до ладу і якимось чином його утримував, як землі саме сквери, скверу, як рекреаційні зони. А, і це, за це проголосували депутати. А от одна особа, так, це посадова особа, вона зазначила в договорі, що це не є землі загального користування сквер, а що це є землі житлової громадської забудови.
На паркані відсутня інформація про будівництво. У сквері приберуть аварійні дерева, розповів під час брифінгу начальник міського управління земельних відносин Роман Лунгол. Суспільне просило показати ці дерева. Він відмовив, пояснив, що зайнятий.
На цій території росте сто два дерева. десять з них наразі спеціалізована комісія визнала, визнала сухостоєм. Вони підлягають видаленню.
Додає, підземелля під сквером аварійні, їх засипатимуть.
Влітку спеціалісти Товариства з обмеженою відповідальністю «Виробнича лабораторія «Будстандарт» та надзвичайники міста провели обстеження підвальних приміщень, що знаходяться під центральним сквером.
Їх висновок чіткий і однозначний: конструкції є аварійні. Вода, що регулярно стоїть в підвалах, зруйнувала основу цегляної кладки. Стелю руйнують коріння дерев. Після цього почнеться облаштування території скверу. Підвали планується засипати спеціальним розчином, який не підлягає осаду.
На цьому відео від двадцять дев'ятого червня цього року ви бачите, який вигляд має підземелля під сквером. На стінах сліди води. У воді плавають пластикові пляшки і сміття. Паркан навколо скверу звели, бо там тривають підготовчі роботи, які не є початком будівельних робіт, каже Роман Лунгол.
Юридично будівельні роботи не виконуються. Підготовчі роботи входить це огородження будівельного майданчика, санітарна обрізка дерев та видалення того сухостою, це десять дерев, які ми визнали, і демонтаж тимчасових споруд. Наразі сам робочий проект знаходиться десятивідсоткова готовність, це комплексна реконструкція самого скверу. Однозначно, в першу чергу буде реконструкція скверу, лише потім будівництво самого Макдональдсу. На підставі договору зареєстроване повідомлення. До моменту ну, дії договору повідомлення є легітимне. І е, навіть при отриманні дозволу суди, відповідно до закону України про регулювання містобудівної діяльності, вони не впливають на отримання дозвільних документів, якщо брати юридичну складову.
Судове засідання щодо забудови у сквері заплановане на восьме листопада. Антоніна Крейтор, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.